Льончик, ти що тут сидиш?
Ще трохи.
Сонце, бо зимно.
Подивись, які вітри, Назаре, як воно.
Дує, не?
Погода така не здала на його шлях трафив, ми і так ще добре обійшли.
Та?
А от які душі людей ліє. О, віж, може, і не водопливу до каражі.
Які біди мають люди, не?
А страшне, Назаре, у нас того, видиш, трохи попадало.
Ти вже шукаєш якусь лодку чи ні?
Лодку? Та шукаю от такі трупаки, де що, чоловіче, нема ніц по-людську, бля.
Хотіли кавалерка за кордону пригнати лодку, бо тому що тут такі ціни.
Чи не...
Коли почалося того все, зразу люди почали ціни гнути до гори.
А як? Нас людей, коли гори, людей бізнес. О, я ти так повім.
Ну.
Такі ціни луплять, що я би вже це яхту купив за ті гроші.
Кажеш, ціни навіть не скидають, та?
Старий, та так во, каже, 100-200 долярів, то, бо я їм говорю, що на евакуацію. О, 100-200 баксів, каже, менше, більше ти не скину, їдь забирай. І теж ставлять, а я, вони ставлять по 5-6 тисяч, дзвониш, то ще без мотора.
Ще би там лодка була моцна, ні? Ого.
То ще, каже, ще 2,5, каже, за мотор, каже, за 2,5 я сам ту лодку буду пхувати. Говорю, люди, нема з ким говорити, ніякої реалізації праці зараз.
То ми думали, кавалерка, що буде простіше, але то виявляється, так то все просто і легко купити.
Не знаю, що то робити.
Щоб щось моцне купити.
Бо то,
Можна купити таке гамно,
щоб просто показати, що купили.
щоб потоне.
Але що-небудь нам не треба, ліпше взяти одну, але взяти порядно, пошукати, буде файна лодка.
Бо тому що потім буде зразу пацанам.
А, то буде зразу ту, що ще закінчить, зразу віддають нашим хлопцям туди.
Ну. А ти скажу, Льончик, ми себе загрузили. Кавалерочка, одна машинка вже готова.
Другу.
Другу 2 дні готуємо.
Так, що там підготовлено, що як має бути? Ту лодку. Я ж відбив від життя вообще, я вже не їв 3 дні. Я вже 3 дні старий не їв. Ти розумієш?
Худнеш, бідний.
Я не худну, не треба.
<laughs> Ти просто менше по бабах зараз якраз їздиш, тому не маєш часу, тому і менше худнеш.
Я все, я віджив, хлопці, віджив, я ще віджив за розум. А як? Ти собі не думай, та мене ж Оля з хати ганяла, каже, я буду я того буде з хати. Та бо мене вдома не бувало.
Вже, певно, бороди позаростали в тебе, чи ще ніч не...
О, ні, старий, я міг не спати, я вночі приїжджав чи зраді, чи дві на городи, мене городи чикіляля.
А?
А я городи то для мене на першому місці.
Графік маємо загружений. Я вам скажу, що Льоня ще от думає, що хоче зробити якийсь подаруночок для наших підписників.
Я про нашу кавалерку ніколи не забуваю, ще й про них думаю, я ось себе до гробу доведу, ну я кавалерці хочу зробити добре. Думаю, може таку тачку знову нашим підписникам купити, щоб подарити.
Кавалерочка, думаємо якусь тачку вам знов підігнати.
Так.
Один підписник вже задоволений, на бешці катається.
А як же ж?
Ми думали, що він її продасть.
Ні, бо...
Має, бляха, має, ти що?
Ще сподобала, старий, то така машина вже мені продавати. Кавалерка, а також ще хоч ви мені сказали, яку б ви машину хотіли, знаєте?
А ну то нам віконечко напишіть, яку би то тачілу марки та марки машин. Я зараз відмічу, які б ви хотіли саме більше.
Так, проголосуйте там або напишіть, чи як там.
Може би вам щось класне вибрали, знову підшукали саме моцне і би вам подарували.
Ну. І ще би став один шашличок на нормальній тачці, ні?
Було би моцно. І ще крім того, ще би може якийсь теж айфончик туди-сюди.
Телефон. Ну, старий, ну ми там, та, ми там вирішимо, що до чого.
Ну все для кавалерочки, ні?
Що ви, молодіж, думаєте, пишіть там віконечко, яку би ви тачилу би хотіли.
Та, бо то ми схиляємося до вашої думки, бо то не нам машина, а за яку більше проголосуєте, яка більшості вірить, то ми таку вже будемо і підшукали в якомусь файному стані.
Так що то от прийшла неділя, трошки віддихнемо, бо ми до кінця тижня маємо підготувати всі тачили, молодіж.
Та.
На відправку, так що поїдуть скоренько. Дивіться, яка шкіра ладні.
Машини збережені.
Але одну елічку зразу, другу купили, вже готуємо, там теж буде заряд серйозний.
Ну то, що ми його якраз в останній раз були збирали. Чого, кавалерка, машина вже є, вже вони там ще готують, дай сюди, і ми вам покажемо, вже як буде теж все.
Все чітко, колеса теж вам будемо показувати пізніше.
Чекіляля.
Просто як вона виглядає, бо тому що навіть не встигали то знімкувати, як вона всі малює, ставиться то все, бо тому що і так вже то виділи 100 разів.
Та. Та, а то ще молодіж, крім того, що вдома купа роботи, то що, ну не встигаємо, ну ще не розірву, хлопці.
Дивіться, молодіж, Льоня вже шукає для вас якусь машинку.
Та, ще де.
Ауді, бо кавалерка хоче Ауді, та?
Якого три куба кватро знайти, перла.
Молодіж, ну так от зараз просто раді цікавості, яку саме Ауді, зараз я вам поставлю різні фоточки, ви то от проголосуйте.
Це, щоб ми вже знали, на яку в око густрити.
Якщо з Ауді, то на яку в око гострити, та?
Та.
Буде дуже цікаво. Мені теж ці Ауді подобаються, якщо чесно.
Ну, то старий, то три куба, вона так суне, то надійна машина.
Так?
А як, мене колись колега тільки на таке їздив.
Треба, щоб кавалерка їздила на правильних тачках, ні?
Ну, нормально, і не стидно було до якої баби їхати.
Так є. Так що, молодіж, щось підшукуємо помаленьку. Дивіться, які номера ладні.
Ну, а як?
Кавалерка, самі моцні, самі моцні, ні?
Ну, як завжди, Льолік або кавалерочка став, такі чорні, що як має бути. Наші машини різняться всіх, їх з космосу видно з нашими номерами.
Ну а як? Так є, блін.
Завжди наші машини їдуть, люди знімкують, зразу номера ще в очі кидають, що як має бути.
У мене ще є, молодіж, одне відео, де, коротше, одна наша машинка покинута є. На жаль, покинута, така одна з найкращих машин.
Ну.
Я на ній любив дуже кататися. Є відос, де воєнний йшов, коротше, і знімав, вона там між всіма машинами стоїть.
Така селочка, ні?
Ну.
Ну, але Назаре, що, значить, кинули, бо значить так треба було.
Там вона знизу мала проблеми одні.
Так.
Лупилися, коротше, там в дещо і тиво. І тікали скоро звітом.
Так, і мусили лишити.
Відос є, потім вам покажу ще, кавалерка. Ну, відос такий захоплюючий. Дивіться, маємо ще одні номера під другу елічку, яка вже майже готова, скоро їх вчепимо.
А як же?
Ну, конечно, старий.
Буде елегантсько. Та, німець?
Ще одні номера, братан.
І маємо того, що молодіж одну дуже серйозну, красиву
Серйозна річ.
О.
річ. Подяка одна серйозна від наших військових для нас. Бо ми разом з вами заслужили її, кавалерка.
А як же ж? Як це ще?
То не проста подяка, там серйозна дуже подяка.
100% номера. Що в багажнику на сохран? Що в багажнику на сохран, пацани?
Як воно є.
100%.
Ненька неділя, трошки маємо вільного часу віддихнути собі, ні?
Так. Ну і
Бо
Та ще
погода.
завтра знов до роботи. Знаю, чи будемо знімкувати для вас чи ні, бо купа справ, молодіж, то
Ти, братела. Завжди на суєті, як то кажеться, старе.
не встигаємо то все знімкувати навіть для вас.